Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Ми вже з вами знаємо багато порід собак, а ось кангалів ще ні. Тому сьогодні я вам розкажу про таку породу собак, як кангал. Почнемо, як завжди, з ключового. Зріст самці 74-71 см, самки 71-79 см, вага самці 48-60 кг, самки 40-50 кг, середня тривалість життя 10-12 років, країна походження Сіван, Туреччина. Вигляд. Кангали – це велика собака, у них коротка, жорстка шерсть, яка щільно прилягає до тіла. Забарвлення може бути сіро-жовтим, сіро-коричневим або коричнево-жовтим. Стандарт вимагає обов'язкову чорну маску на морді. Висяче вухо має трикутну форму та заокруглюється на кінцях. Хвіст довгий, посаджений високо. Ще ці собаки вміють тримати голову на рівні з спиною, і що додає ефекту, ніби кангал крадеться. Це сильні собаки, і це можна побачити по його зовнішності, адже вони мають потужний корпус, міцну статуру і гармонійно складені. Історія. Кангальський карабаш – ще одна назва цієї породи. Кангали настільки древня порода, що про неї є легенди. Порода пов'язана з пастушими народами Туреччини. В Сівані ця порода вважалася священною і дуже цінною. Сьогодні поширена думка, що кангали практично не змінилися. Це одна з найчастіших порід. Хоч в Туреччині таку назву не визнають, у світі кангалів ще називають анатолійська вівчарка. Кангал – це порода із різними завданнями. Наприклад, в Туреччині на їхній батьківщині кангали використовуються для охорони отар овець, тобто там вони пастуші. У Кенії і Намібії для охорони худоби від гепардів та левів. До речі, існує легенда, що кангал вступив у сутичку з левом і переміг його. А в Америці це охоронні та службові собаки. Характер. Кангал хоч і сильний і великий, але врівноважений і контрольований, спокійний та добрий. Хоч домашнім улюбленцем він навряд чи стане. Кангали краще в ролі робочого собаки. Не дивлячись на це, ця порода віддана своєму хазяїну та любить його. Також він може постояти за себе і захистити господаря. Тож, якщо ви заведете кангала, не переживайте за своє життя. Кангальська вівчарка ще й любить дітей і свою сім'ю. Вони будуть захищати, навіть опікуватися ними, але до чужих дітей або байдужий, або насторожений. Кангали розумні та кмітливі. З іншими домашніми улюбленцями живуть нормально, але якщо він виховувався разом із ними.
Догляд та дресирування. Кангальський карабаш взагалі не підходить для життя в квартирі. У приватному будинку йому теж буде мало місця і некомфортно. Так як це сторожовий собака, то їх тримають на подвір'ї. Їм там буде цілком добре, і вони будуть захищати свою територію і ваш дім. Також ці активні собаки люблять фізичні навантаження і, звісно ж, відпочинок. Цуценям кангал має рости з господарем та іншими домашніми улюбленцями, щоб запобігти проблем в майбутньому. Рання соціалізація буде корисною. Кангали дуже розумні і кмітливі собаки, а ще вони слухняні. Служити та догоджати людині – це його мета і завдання. І тепер трохи цікавого про силу укусу. Ця порода має найпотужніший укус 1700 ньютонів, а це лише на 100 одиниць менше, ніж сила укусу білого ведмедя. Але укус кангала набагато сильніший, ніж укус вовка. У кангалів кліщоподібний прикус. Він дозволяє хапати і стримувати жертву без зайвих зусиль. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Пишіть, чи є, чи був, чи, можливо, ви хочете таку породу, як кангал. До зустрічі!